Розділ дев'ятий. У пошуках таємного шляху. Наступного дня уроків не було. Принишкла Джорджа здавалася трохи блідою. Тім уже сидів у дворі в будці, і дітям було чутно, як він жалібно скавулить. Це ще дужче засмучувало їх. Ет, Джорджо, мені теж далися взнаки всі ці події, сказав Дік. Але шкода, що ти не хочеш подолати свою лють. Від цього потерпаєш і ти, і сіромаха Тім. Джорджа не знала, що їй робити. Її теперішня неприязнь до пана Роланда не дозволяла їй навіть дивитися в його бік. Проте водночас вона не наважилась відкрито грубіянити, бо боялася, що вихователь поставить їй погану оцінку і їй можуть не дозволитися бачитися з Тімом. Норовливій дівчинці важко було примушувати себе поводитися належним чином. А пан Роланд не звертав на неї ніякої уваги. Діти намагалися залучити Джорджу до своїх розмов і планів, але вона принишкла і не виявляла жодної цікавості. «Джорджо, ми йдемо сьогодні на ферму», – сказав Дік. «Підеш з нами? Ми спробуємо відшукати отвір, який веде до таємного шляху. Він десь там має починатися». Діти розповіли Джорджі, що сказав пан Роланд про сувій із позначками. Усі вони цим переймалися, хоча веселощі Різдва змусили їх на якийсь час забути про таємницю. «А вже ж, я піду», – враз пожвавішала Джорджа. «Тімоті теж може піти, йому треба прогулятися». Проте, коли дівчинка дізналася, що пан Роланд теж із ними піде, вона негайно передумала. З учителем вона ні за що не піде. Ні, вона ліпше піде на прогулянку удвох із Тімоті.
Але, Джорджо, подумай-но, як цікаво буде шукати таємний шлях, сказав Джуліан, беручи її за руку. Джорджа відсмикнула руку. Якщо йде пан Роланд, я не піду, уперто заявила вона. І діти знали, напевне, що намагатися її умовляти марно. Я піду з Тімоті, додала Джорджа. А ви йдіть разом зі своїм любим паном Роландом. І самотня маленька фігурка рушила з Тімоті садовою стежкою. Діти дивилися їй услід. Це було просто жахливо. Джорджа дедалі більше віддалялася від усіх. І на це не було ради. Ну як, діти, готові? Запитав пан Роланд. Рушайте самі. Гаразд? А я пізніше до вас приєднаюся на фермі. Мені ще дещо слід бігцем зробити в селі. Так троє дітей пішли самі, шкодуючи, що з ними немає Джорджі. Її ніде не було видно. Подружжя стареньких Сандерсів зраділо дітям. Їх посадили у великій кухні за стіл і почали частувати гарячим молоком з імбірними кексиками. То ви прийшли по нові секрети? З усмішкою поцікавилася пані Сандерс. А можна нам спробувати? Запитав Джуліан. Ми шукаємо кімнату, що виходить вікнами на схід, з кам'яною підлогою і лиштвою. Унизу в усіх кімнатах підлога кам'яна, сказала пані Сандерс. Шукайте собі досхочу. Я знаю, що ви нічого не поламаєте. Не ходіть тільки нагору до кімнати, де стоїть шафа з фальшстінкою, а також до сусідньої, бо там живуть художники. Гаразд, погодився Джуліан, дещо засмучений тим, що їм не вдасться знову обстежити загадкову шафу. А художники вдома, пані Сандерс? Мені хотілося б побалакати з ними про живопис. Сподіваюсь, і я колись стану художником. То невже? Вигукнула пані Сандерс. Отакої.
Для мене завжди було загадкою, як люди заробляють гроші тим, що малюють картини. Для художників головне не гроші, а саме створення картини, із зарозумілим виглядом сказав Джуліан. Це, схоже, ще більше спантеличило пані Сандерс. Вона похитала головою і розсміялася. Дивні вони люди, дивні, зауважила вона. Ну, гаразд, ідіть і шукайте, що вам заманеться. Але з художниками, пане Джуліане, поговорити не вдасться. Вони кудись завіялися. Діти доїли кексики, допили молоко і встали за столу, міркуючи, де розпочинати пошуки. Їм треба знайти кімнату або кімнати, що виходять на схід. Це перше, що слід зробити. А яка частина будинку дивиться на схід, пані Сандерс? Ви часом не знаєте? Спитав Джуліан. Кухня виходить просто на північ, відповіла пані Сандерс. Отже, схід має бути там. Вона показала рукою праворуч. Дякую, мовив Джуліан. Усі за мною. Троє дітей вийшли з кухні і повернули праворуч. З того боку виявилося три кімнати. Посудомийня, якою тепер рідко користувалися, кімнатчина, в якій майстрував пан Сандерс, а також колишня світлиця, що тепер неопалювана стояла пусткою. У них кам'яна підлога, сказав Джуліан. Отже, нам доведеться обшукати всі три приміщення, зробила висновок Енн. Не треба, заперечив Джуліан. Приміром, нам нічого шукати в посудомийні. Чому? Здивувалася Енн. Бо стіни там муровані, а нам потрібні дерев'яні панелі. Сама поміскуй, Енн. Отже, це приміщення не чіпаємо, сказав Дік. Поглянь, Джуліане, ось ця кімнатка і вітальня мають панелі у вигляді тахлів. Нам слід обшукати обидва приміщення.
Оці тахлі панелі у вказівках мають щось означати, зауважив Джуліан, дивлячись на сувій. Продовження буде.